Ой, на річці, на Йордані, Йордан воду розливає, Йордан воду розливає, Йордан воду повертає, Бог предтечу призиває, Бог предтечу призиває, Бог предтечу призиває, охреститися бажає, охреститися бажає. Охрестився Христос нині, Дух з'явився в голубині, Дух з'явився в голубині. Святий Дух з'явився нині, сповістив, що Бог в людині, сповістив, що Бог в людині. Веселімось, християни, Бог Ісус Христос між нами, Бог Ісус Христос між нами. Радуймося, веселімся, рожденому поклонімся, Богу нашому вклонімся. Ой, на річці, на Йордані, Йордан воду розливає, Йордан воду розливає.